Дякую, що подивились цей чудовий випуск на моєму YouTube-каналі, який був також про регіон Прованс, як і тиждень тому. Про тюльпани, які ми побачили вперше і зараз ось тут, на цих великих полях. Потім ми побачили з вами Римську імперію, місто Оранж. Ну і також ще на квітучу черешню заїхали. У нас всі українці сказали, що коли черешня буде мати плоди, треба <laughs> зробити екскурсію номер 2 і там смачненько її поїсти. Ось такі справи. Подорож була насичена, велика, нам ще повертатись десь 3 чи 4 години до Лазурового узбережжя. Тож дуже дякуємо, що подивились цей невеличкий, але красивий, насичений і приємний випуск, цей епізод. Підпишіться на канал, також поставте лайки чи напишіть коментарі, які емоції у вас виникли, можливо, якісь мрії, бажання стосовно того, щоб приїхати і досліджувати Францію більш детально. Тому що, скажу вам чесно, що Франція, вона вражає, вона дуже красива, дуже романтична, вишукана, вилизана в різних регіонах. І кожен регіон, кожне місто зовсім різні. Тож буде можливість, подорожуйте, вкладайте в це свій час, душу, емоції і отримайте від життя максимально все. До зустрічі в нових випусках, як я кажу, цілую, люблю, бувайте і пока-пока.
Yeah, you could have anyone you want, but I'm the one who gets to take you home. It's the way that you love me in the morning. It's the way that you love me through the night.